Правила військового обліку на підприємстві, про що потрібно знати роботодавцеві, як вести військовий облік, які документи необхідно мати, на що і в які строки необхідно відповідати, як відбувається взаємодія роботодавця і територіального центру комплектування та соціальної підтримки, які нюанси бронювання ваших працівників, давайте з'ясовувати. Вітаю усіх глядачів на своєму ютуб-каналі адвоката Жанни Грушко. Тут говоримо про актуальні питання нашого законодавства у постійній рубриці «Адвокат-експерт». І розпочнемо ми з того, що напередодні Нового року, тридцятого грудня дві тисячі двадцять другого року, було прийнято нову постанову, якою затверджено порядок організації ведення військового обліку резервістів, військовозобов'язаних та призовників. Це постанова номер тисяча чотириста вісімдесят сім. З її текстом ви можете ознайомитися за посиланням, вказаним під відео. Отож, цією постановою дещо зроблені нові правила ведення військового обліку на підприємствах, установах, організаціях, в органах місцевого самоврядування та органах державної влади. Зокрема, перед цією постановою у нас була постанова дев'ятсот двадцять перша, яка фактично регулювала правила військового обліку. І чи містимо ми суттєву відмінність між попереднім військовим обліком та сьогоднішнім військовим обліком, я би не сказала. З аналізу цих норм ми фактично маємо майже все те саме, що й було раніше. Але відповідальність за порушення правил таких військового обліку певним чином е- пожорсткішала, і випадки, коли можна буде притягнути підприємство, установу та організацію, їх є набагато більше. Отож, що необхідно знати? На будь-якому підприємстві, установі, організації обов'язково має бути призначена відповідальна особа за військовий облік. Яким чином ви її призначаєте? Це має бути або наказ, або розпорядження про призначення особи відповідальної за ведення військового обліку. Відповідно до вище вказаної мною постанови, ви покладаєте обов'язок її щодо ведення списків військовозобов'язаних резервістів, призовників на вашому підприємстві. До речі, зразки та форми цих безпосередньо списків є у додатках до цієї постанови тисяча чотириста вісімдесят сім. Тому перед тим, як здійснювати формування таких списків, будь ласка, ознайомтеся повністю з усією постановою і додатками. Ну і, до речі, напишіть, будь ласка, чи є у вас на підприємствах визначена така особа. Крім наказу про її уповноваження на здійснення військового обліку, ви також маєте і здійснити їй доплату до заробітної плати, оскільки виконання цих обов'язків передбачає здійснення додаткової оплати. Однак, якщо ви внесете просто зміни до посадової інструкції цієї особи, яка вже у вас давно працює, то в даному випадку доплату можна такому працівнику не платити. Дивіться, залежно від того, який у вас кадровий резерв і який у вас бюджет на заробітну плату. Тому в даному випадку можна або шляхом створення чи видачі відповідного наказу про уповноваження такої особи, і тоді в даному випадку ви будете доплату робити до заробітної плати, або просто ви вносите зміни до посадової інструкції, покладаючи на таку особу додатковий обов'язок зведення військового обліку, і доплата в такому випадку не здійснюється. Після визначення цієї особи вам необхідно сформувати списки. У нас списки формуються залежно, по-перше, від категорії осіб, тобто чи вони є військовозобов'язаними, чи вони є призовниками, чи вони є резервістами. Крім того, ці списки формуються залежно від звання, від належності до відповідного складу, чи це старшинський військовий склад, чи сержантський, чи молодший, чи офіцерський. У даному випадку на кожному із цих категорій військовозобов'язаних, резервістів чи призовників безпосередньо є окремий список. Він також є долучений до постанови тисяча чотириста вісімдесят сім. До цих списків вносяться відповідні облікові дані ваших працівників. Що саме? Ну, крім прізвища, імені по батькові, дати народження, вноситься обов'язково військово-облікова спеціальність. Військово-облікова спеціальність, як правило, зазначається у військово-облікових документах. Це військовому квитку, тимчасовому посвідченні військовозобов'язаного, а також приписному до призовної дільниці, але там, якщо така особа не проходила військову службу, то відповідної військово-облікової спеціальності не буде. Може бути таке, що ваш працівник давним-давно вже проходив військову службу, тобто ще в дев'яностих роках, наприклад, і військово-облікові спеціальності з того часу до сьогоднішнього дня змінилися. Тому в даному випадку треба дивитися буде їх на класифікатор військово-облікових спеціальностей і звіряти. Крім того, слід вказати про те, що у цих списках має вказуватися також досвід служби, роки служби і військово-облікові документи, які надаються роботодавцю під час роботи на відповідному підприємстві. Про що слід звернути увагу? Що сьогодні укласти трудовий договір із працівником без наявності у нього військово-облікового документа роботодавець не може. У даному випадку до особової справи ви обов'язково повинні долучити такий документ. Слід вказати про те, що підприємство, установа, організація сьогодні відповідальна. По-перше, як за ведення військового обліку і заведення цих списків своїх працівників і внесення відповідних даних, так і роботодавець зобов'язаний повідомляти про будь-які зміни у цих облікових даних своїх працівників. Наприклад, хтось з працівників змінив свою військово-облікову спеціальність, пройшов навчання.
Або у нього змінилися облікові дані щодо сімейного стану, щодо наявності підстави для звільнення від мобілізації, то в даному випадку щодо отримання відповідних таких змін роботодавець зобов'язаний впродовж трьох робочих днів повідомити територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. У разі неподання таких відомостей ми можемо говорити про можливість притягнення такого роботодавця до адміністративної відповідальності.
ФОПи також зобов'язані вести військовий облік.
Бачите, це питання, яке шириться взагалі соціальними мережами. Насправді, постанова тисяча чотириста вісімдесят сім містить такі поняття, як підприємство, установа, організація. Усі ці суб'єкти мають статус юридичної особи. Тому, якщо ви громадянин України, який зареєстрований в установленому законом порядку на здійснення підприємницької діяльності, ви не відповідальні за ведення військового обліку. Ви не зобов'язані вести списки військовозобов'язаних резервістів або призовників. Ви не зобов'язані відповідати на розпорядження територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Тобто в даному випадку усі обмеження, правила щодо ведення військового обліку, які ми сьогодні з вами розглядаємо, вони стосуються виключно суб'єктів господарювання, які мають статус юридичної особи. Незалежно від того, навіть якщо ви ФОП і у вас п'ятсот працівників найманих. Тому в даному випадку ми продовжимо. Слід говорити про те, що ведення військового обліку на території вашого підприємства супроводжується певною документацією. У нашому випадку на кожному підприємстві, установі, організації має бути окрема заведена папка. В цій папці має бути безпосередньо її назва має мати військовий облік або ведення військового обліку. Зокрема, в ній мають бути дані на кожного із ваших працівників. Тобто має бути список, якщо це призовники, то значить призовники, якщо військовозобов'язані, то військовозобов'язані. Відповідно до тих даних, які ви вносите в списки, до речі, форму цих списків ви бачите в себе на екрані, ви маєте і зберігати документи. Тобто це копії паспортів, копії військово-облікових документів, копії документів, які підтверджують наявність підстави для звільнення від мобілізації або, наприклад, підстави для е, зміни е, там, перебування на військовому обліку чи зміни адреси, де особа перебувала на військовому обліку і таке інше. Що необхідно зазначити в подальшому? Сьогодні територіальні центри комплектування та соціальної підтримки наділені повноваженнями щодо перевірки стану ведення військового обліку. Перевіряти такий військовий облік вони мають право щороку до першого жовтня за минулий рік. Тобто в даному випадку до першого жовтня ми можемо з вами спостерігати проведення таких перевірок. Яким чином моніторити і яким чином визначати, коли і хто може приїхати і перевірити вас на стан ведення військового обліку. У нашому випадку повноваження щодо проведення такої перевірки покладається не тільки на територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. Вони ще й покладаються на органи місцевого самоврядування. Тобто уповноважені особи міських, сільських або селищних рад мають право також приїхати і перевірити ці ваші документи щодо військового обліку ваших працівників. Зокрема, кожна сільська, селищна або міська рада, а також обласна військова адміністрація затверджує план перевірок щодо ведення військового обліку на підприємствах, установах, організаціях. На офіційних сайтах цих органів як місцевого самоврядування, так і органів державної влади, тобто обласних військових адміністрацій чи районних державних адміністрацій, ви можете переглянути план перевірок. І в даному випадку, якщо ви бачите своє підприємство в цьому плані, то ви повинні переглянути ваші документи і навести у них порядок. Ці плани вказуються іноді з датами проведення перевірок, тобто конкретне число, конкретний місяць і зазначення вашого підприємства. Іноді числа не вказуються, вказується тільки місяць. От зразок ви бачите на екрані. У даному випадку ми говоримо про те, що без включення вас до плану цих перевірок здійснювати перевірку на стан ведення військового обліку вашим підприємством будь-які інші особи права не мають. Тобто ви маєте бути включені. Крім того, при проведенні такої перевірки на стан військового обліку має бути у них припис. Припис виписаний конкретно на ваші суб'єкти господарювання. Тобто, якщо, наприклад, на території вашого підприємства кілька суб'єктів господарювання, там підприємство А, підприємство Б і підприємство В. І е, перевірка здійснюється на кожному з них, то на кожне з них має бути припис про проведення перевірки на підприємстві А, Б і В. Якщо хоча б одного припису немає, проведення цієї перевірки є незаконним. Також у вас має бути журнал перевірок ведення військового обліку. Тому продовжуємо. Підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки і про перевірки детальніше дивіться далі у відео. На що хочу звернути увагу, що при проведенні перевірки, крім того, що уповноважені працівники зобов'язані вам пред'явити припис на проведення її, вони зобов'язані зробити відмітку в журналі перевірок. Тому, крім папки ведення військового обліку, ви маєте ще й завести журнал перевірки ведення військового обліку. Його зразок міститься у додатках постанови тисяча чотириста вісімдесят сім. Ставлять відмітку проведення цієї перевірки. У разі відсутності припису і у разі небажання представляти перевірку, ви маєте право як роботодавець, у якого здійснюється така перевірка, проводити безперервний відеозапис. Станом на зараз у вас виникнуть питання, а як же ведення воєнного стану можуть заборонити проведення відеозапису? У даному випадку службові особи виконують свої повноваження. Це задачі, покладені на них державою. Тому вони є не приватними особами, а є публічними особами, які виконують конкретні службові повноваження. Ви, як власник підприємства, установи, організації, у даному випадку роботодавець, маєте право фіксувати результати і хід проведення такої перевірки. У нашому випадку під час дії воєнного стану заборонено знімати окремі об'єкти, наприклад, громадські місця, ми не можемо показувати місця влучання зброї, ми не можемо показувати місце локації чи е, військових частин або інших військових формувань, або переміщення техніки. Однак знімати посадових осіб, які здійснюють перевірку, ви маєте право, тому заборонити вам цього робити не можуть. У кого були ситуації із перевірками і, можливо, із фіксуванням ходу таких перевірок, залиште повідомлення у коментарях. Я думаю, нам буде цікаво почитати різні практичні ситуації. Далі, про що необхідно сказати? Якщо до вас приїхали з перевіркою е, ведення військового обліку вами, як підприємством, як роботодавцем, то вручати повістки вашим працівникам права не мають, оскільки мають право перевіряти виключно е, вашу документацію щодо ведення військового обліку.
Я ФОП і до мене прийшли з перевіркою стану військового обліку. Як діяти?
Тепер з приводу ФОПів. Перемотуємо трошечки відео назад і бачимо на нього відповідь. До вас, як до фізичної особи-підприємця, з перевіркою прийти не можуть. Якщо вони прийдуть з приписом на проведення такої перевірки, цей припис є незаконним і він підлягає оскарженню, оскільки постанова номер тисяча чотириста вісімдесят сім не визначає обов'язку фізичним особам-підприємцям вести військовий облік, тому виключно на суб'єктів, які мають статус юридичної особи. Тому ставте вподобайки, дзвіночок, підписуйтесь на канал, аби не пропустити найактуальніші питання воєнного часу і нашого законодавства в цілому. А ми продовжуємо. Отож, ми зараз говоримо суто про проведення перевірок на стан ведення військового обліку. В іншому випадку можуть бути і перевірки, які стосуються виконання розпоряджень територіальних центрів комплектування. Це ті розпорядження, які направляються у письмовому вигляді на ваше підприємство, і у них вас зобов'язують надати відповідний наказ про оповіщення працівників, надати інформацію про працівників військовозобов'язаних, які перебувають у вас на обліку, і в даному випадку ви ці вимоги виконуєте. А перевірка щодо стану ведення військового обліку стосується всіх списків працівників, які виконують трудову функцію на вашому підприємстві. Не тільки ті, які належать до військовозобов'язаних, а й ті, які належать до призовників і до резервістів. До речі, хто буде дивитися це відео, у кого виникне питання щодо призовників і військовозобов'язаних, чи можуть мобілізовувати осіб віком до двадцяти семи років, дивіться у попередніх відео, адже там детально розкрито це питання. Перевірка проведення стану військового обліку також може відбуватися і на стан бронювання ваших працівників на вашому підприємстві. Це означає, що окремі підприємства, які належать до критеріїв критичної інфраструктури, до тих критеріїв, що забезпечують виконання мобілізаційних завдань, ви маєте право бронювати своїх працівників на період дії воєнного стану. Списки щодо бронювання таких працівників надаються до профільного вашого міністерства, яке керує вашу галузь діяльності. Якщо це агросфера, то це Мінагрополітики. Якщо це економічна сфера або фінансова, то це Міністерство економічного розвитку і так далі. У даному випадку раніше, до травня місяця, не було визначено строків, впродовж яких приймали рішення про бронювання ваших працівників. Натомість нещодавно була прийнята постанова Кабінету міністрів номер чотириста, яка визначила строк прийняття рішення по бронюванню – це п'ять робочих днів. Тобто впродовж п'яти робочих днів ви отримуєте рішення або про погодження бронювання, або про відмову у погодженні бронювання. До речі, для можливості і допомоги складення вам документів щодо бронювання, відповідних списків, безпосередньо ви можете звертатися за юридичною допомогою, за контактами, вказаними під цим відео, оскільки ми такими питаннями займаємося. Слід вказати про те, що бронювання працівників сьогодні ускладнилося за рахунок збільшення критеріїв, за якими підпадає підприємство під таке бронювання. Тобто в нього має бути певний оборот його дохідності, він має оплачувати певний розмір податків. Тому, підсумовуючи вище наведене, що необхідно сказати. Сьогодні підприємства, установи, організації здійснюють військовий облік своїх працівників у повній відповідності до постанови тисяча чотириста вісімдесят сім. Перевірки щодо стану виконання такого обов'язку може відбуватися упродовж року відповідно до першого жовтня за попередній рік.
Слід вказати про те, що перевірки перебуваються виключно на підставі плану здійснення перевірок. Ці плани затверджуються або органами місцевого самоврядування, або районними чи обласними державними адміністраціями. У даному випадку слід сказати, що оформлення документів з ведення військового обліку – це, зокрема, те питання, яке потребує юридичної допомоги. Таким чином, здійснюється військовий облік тільки на підприємствах, установах, організаціях, а не у фізичних осіб-підприємців. А тепер щодо відповідальності за порушення правил фактично ведення військового обліку. У нас відповідальність до посадових осіб, підприємств, установ, організацій настає за Кодексом України про адміністративне правопорушення, а саме частини третьої статті двісті десятої з позначкою один. Відповідальність е, настає у розмірі від трьох тисяч чотириста гривень до п'яти тисяч ста гривень. Що це означає? Це означає, що якщо ви, наприклад, не створили списки, тобто облік у вас взагалі не ведеться, то в даному випадку за це порушення можуть на вас накласти постанову про притягнення до адміністративної відповідальності. Спочатку складається протокол про адміністративне правопорушення, і рішення про притягнення вас до відповідальності визначається самим територіальним центром комплектування, а саме їхніми уповноваженими посадовими особами, тобто керівником. У даному випадку також, якщо ви, наприклад, вели списки по ваших працівниках, але ви в них щось там змінилось, військова облікова спеціальність або облікові дані, і ви про це не попередили територіальний центр комплектування соціальної підтримки, то це також є підстава для притягнення вас до адміністративної відповідальності по кожному працівнику. Тобто невнесення даних щодо кожного окремого працівника – це є підстава до притягнення за окремою постановою про накладення адміністративного штрафу. Тому до правил ведення військового обліку сьогодні треба відноситися відповідально, оскільки в даному випадку, якщо навіть у плані на цей рік вашого підприємства для перевірки немає, то воно може з'явитися наступного року. Тому будьте свідомими, бережіть себе, перемога не за горами і до зустрічі у нових випусках.